Обласна виставка спортивних і декоративних голубів та іншої живності відбулася у Коломиї. Захід провели на території вищого професійного училища номер 14. Тут можна було подивитися на неймовірно красивих голубів, різні види курей, кроликів та інших пташок і тварин.
Про голубів вони знають усе, розмножують різні види цих птахів, відшукують рідкісні, періодично збираються, аби поговорити про об'єкти улюбленої справи. Тому такі виставки – це можливість не лише показати своїх гарних вихованців, а й поділитися думками та досвідом.
Любителі, професіонали, всі, ну, хто <laughs> всі у нас тут є і любителі спортивних голубів, і декорації. Дуже приємно, що появилися такі голуби, які вже давно ми не бачили, такі як кракуси, давно їх не бачили ми на виставках, такі як церковні голуби, хрестоносці, монахи, шальові. От дуже багато є. З тих видів всіх, десь, якщо нараховується коло 2000 декоративних голубів, то десь ми тут десь процентів 30 наша заслуга наших голубоводів, що представляють ці голуби.
Голубівники дуже вдячні за організацію виставки Юрію Куцу. Саме він уже багато років поспіль віддає цій справі свій час та зусилля. Про голубів розповідає з любов'ю та ніжністю.
Німецька порода.
Так.
Це дуже рідкісні такі голуби, їх тяжко вивести.
Вивести, так.
То треба підкладати, от вони нанесуться, а потім, ніж як годувати їх, то треба підкладати під других голубів. Бо вони, бачите, які вони мають дзьоби, що вони не годують самі.
Так.
На даний час є 60 видів декоративних голубів. Із цих 60 видів є дуже церковні, узбеки, шальові голуби, кракуси.
Кракуси.
І є спортивні. А спортивні є, які спочатку у нас клуб є спортивних, спочатку дистанція 100 метрів, 100 кілометрів, 150, 300 і далі, і до 1000 кілометрів. Голуб долає 60 кілометрів за годину. Є от змагання між голубниками. От, допустимо, Івано-Франківська область, Чернівецька область, Тернопільська. І це якраз є так, що випускають ті голуби. І вони є, на кожний голуб має обручку, і кожен голуб має чіп. Отой чіп що означає? Коли голуб прилітає, він сідає на голубник і зразу фіксує цей чіп.
Так що надзвичайно великі ставки ставлять на ці, ну, голуби дорогі є. Оце, допустим, голуб, пара голубів коштує 1000 гривень.
Голубівники пишаються своїми птахами, кажуть, кожен з них по-своєму гарний і цікавий. Розводять, відшукують маловідомі породи та закликають молодь займатися цією справою.
Молодь дивиться, наймолодь учиться, най любить природу.
Переймає досвід.
Та й переймає досвід, не приходять до нас, подивляться, що ми любителі природи.
Любив голуби від малого і тримав їх. Кар'єри називаються.
А де ви їх знайшли?
В Польщі.
Скільки вони коштують?
Я платив за них 100 євро.
На виставці Дмитро Сабодаш, він найстарший голубівник Коломиї, розповідає, у далекому 1969-му був на міжнародній виставці у Познані і цікавиться всім, що стосується голубів.
Під час Великої Вітчизняної війни голубів ховали, бо німці забороняли, розумієте чи ні, бо то були поштові голуби. Так, вони вплоть до того, що смертна казнь була. Я тут в Коломиї на вулиці Федьковича бачив такого Яника Скавінського, що він під ліжком тримав дві пари голубів. Під німців, розумієте? Бо я з 38-го року народження, я вже саме старший в Коломиї, немає нікого. Но я це люблю і цьому приділяю увагу, і це мене радує і тішить.
На виставці були не лише різні породи голубів, а й кролики, кури, гуси, шиншили, інші птахи. Тому вона привернула увагу багатьох людей.
Ми прийшли подивитися, дуже цікаво, дуже все гарно. Взяли номер телефона навесні, може, купимо собі курочок. Будемо теж розводити.
Практично мені все сподобалося. Я увлікаюся кроликами, тому прийшла подивитися.
Придбав у поштових голубів і також декоративними голубами займаюся. І раджу всім, щоб займалися ними. <laughs> Мені просто подобається, я ще з молодих років, ще з школи цим займаюся вже. І різні породи виводимо, так що, щоб вони не зникали.
Такі виставки в Коломиї вже стали традиційними, їх проводять щороку. Основне, про що мріють організатори, це зберегти цих прекрасних птахів і залучити якомога більше молоді до цієї справи.